Циклони та антициклони, змінюючи один одного, продовжать зумовлювати зміну атмосферних процесів. Панування вологи та тепла часом порушуватимуть холодні скандинавські вторгнення. Проте домінувати у формуванні погодних умов у найближчі сім днів буде все ж таки Атлантика. Детальніше. четвертого січня часом невеликий мокрий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Температура впродовж доби від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Дискомфорту додаватиме посилений вітер. п'ятого січня без опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі два-сім градусів морозу, вдень три градуси морозу, два градуси тепла. шостого січня без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі два-сім градусів морозу, вдень один-шість градусів тепла. сьомого січня без опадів, температура вночі від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. Щодо відчутного похолодання на Черкащині, то світові прогностичні моделі його відтермінували, тому слідкуйте за подальшою інформацією.